Сьогодні ми розглянемо м'язи руки. Отже, м'язи верхньої кінцівки поділяються на чотири частини залежно від їх анатомічного розташування. Перша група – це м'язи плечового поясу. Далі йдуть м'язи плеча, м'язи передпліччя і нарешті м'язи кисті. Сьогодні ми зосередимося на м'язах кисті. М'язи кисті поділяють на певні ділянки. Існують різні класифікації, але всі м'язи однакові. Отже, м'язи кисті можна розділити на тенар для великого пальця і гіпотенар для мізинця, і середні м'язи кисті, які можна розділити на міжкісткові м'язи та червоподібні м'язи. Отже, ці м'язи ми спробуємо сьогодні візуалізувати. І ми почнемо з тенарів. Вони складаються з чотирьох м'язів. Це короткий відвідний м'яз великого пальця, протиставний м'яз великого пальця, короткий м'яз-згинач великого пальця, привідний м'яз великого пальця. Давайте повернемо руку таким чином, а потім знімемо пару шарів, щоб дістатися до кістки. Протиставний м'яз великого пальця. Він бере початок від тримача м'язів згиначів і трапецієподібної кістки зап'ястка. Тримач м'язів згиначів – це зв'язка сполучної тканини, утворена фасцією нижньої частини руки. Потім цей м'яз прикріплюється на основу першої п'ясткової кістки. Його функція полягає в протиставленні та згинанні великого пальця, тобто притягуванні великого пальця до мізинця. Далі ми маємо короткий згинач великого пальця, це цей м'яз. Він бере початок від тримача м'язів згиначів, але глибша частина від кісток зап'ястка, кістки трапеції та трапецієподібної кісток. Потім він прикріплюється до основи проксимальної фаланги великого пальця. Його функція більш-менш така ж сама, як у протиставного м'яза великого пальця. Далі у нас є привідний м'яз великого пальця. Ось це він. Він має косу голівку та поперечну. Коса головка проходить від головки та основи другої третьої п'ясткової кістки, а поперечна головка проходить від третьої п'ясткової кістки. Обидва ці м'язи прикріплюються біля основи проксимальної фаланги великого пальця. Функція цього м'яза – приведення великого пальця, більш-менш відповідно до назви. Останнім м'язом тенора є короткий відвідний м'яз великого пальця, який проходить від тримача м'язів згиначів і прикріплюється біля основи проксимальної фаланги великого пальця. Його функція – це відводити великий палець.
Це були всі м'язи тенора. Тепер займемося гіпотенарними м'язами. Перший – протиставний м'яз мізинця. Він походить від тримача м'язів згиначів і гачка гачкуватої кістки і прикріплюється на основу п'ятої п'ясткової кістки. Функція цього м'яза – протидія мізинця, в основному його наближення до великого пальця. Далі у нас є короткий м'яз згинач мізинця. Цей м'яз походить від тримача м'язів згиначів і гачка гачкуватої кістки і прикріплюється на основу проксимальної фаланги мізинця. Його функція в назві – згинання мізинця. Далі у нас є відвідний м'яз мізинця. Він бере початок від тримача м'язів згиначів, а також від горохоподібної кістки і прикріплюється до проксимальної фаланги мізинця. Функція цього м'яза – відведення мізинця. Останнім м'язом гіпотенара є короткий долонний м'яз. Цей м'яз також походить від тримача м'язів згиначів і від долонного апоневрозу. Долонний апоневроз – це переважно фіброзний трикутник, який покриває долоню для захисту нервово-судинних структур під ним. Він також зливається з поверхневою долонною фасцією в деяких частинах. Отже, м'яз походить із цих структур і вплітається в шкіру присереднього краю долоні. Коли цей м'яз скорочується, він тягне шкіру і зморщує шкіру підвищення мізинця. Це були всі м'язи підвищення мізинця. Тепер поговоримо про м'язи середньої групи. І почнемо ми з міжкісткових м'язів. Існують долонні міжкісткові м'язи та тильні міжкісткові м'язи. Ми почнемо з долонних. Долонні міжкісткові м'язи – це три м'язи, розташовані в міжкостних просторах між другим і четвертим п'ястковими кістками. Ці м'язи починаються від медіальної сторони другої п'ясткової кістки, латеральної сторони четвертої і п'ятої п'ясткової кістки. Прикріплюються на проксимальні фаланги другого, четвертого і п'ятого пальців. Коли ці м'язи скорочуються, вони приводять пальці, в основному тягнучи другий, четвертий і п'ятий палець до третього пальця. Потім у нас є тильні міжкісткові м'язи. Чотири тильні міжкісткові м'язи розташовані у першому-четвертому міжкісткових проміжках між п'ястковими кістками. Також вони беруть початок між п'ястковими кістками першого-п'ятого пальців і прикріплюються на проксимальних фалангах другого-четвертого пальців. Коли ці м'язи скорочуються, вони відводять пальці. Це означає, що вони відводять другий і четвертий пальці від третього пальця. Потім у нас є система м'язів, яка називається червоподібними м'язами. Це чотири м'язи, які відповідають другому-п'ятому пальцям. Усі вони походять від сухожилків глибокого м'яза згинача пальців і прикріплюються до проксимальних фаланг другого-п'ятого пальців. Червоподібні м'язи насправді є дуже практичними м'язами, тому що вони дають нашим пальцям можливість згинати проксимальну фалангу при розгинанні середніх і дистальних фаланг пальців.
І ось ми розібрали всі м'язи кисті.